В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос воскрес! Ці пасхальні слова привітання, якими ми вітаємо одне одного, звіщають нам велику євангельську істину і є проповіддю нашою про воскреслого Спасителя у всьому світі. Вже 2000 років ми промовляємо це вітання і з особливою радістю промовляємо його у ці світлі дні П'ятидесятниці, період від Воскресіння до Вознесіння Христового. Минула світла свята Седмиця, тиждень, коли ми згадували події Воскресіння Христового, а разом з тим богословськи осмислювали те, що вчинив для нас Христос. Адже Він, ставши новим Адамом, відновив все творіння. І ця світла седмиця стала новою седмицею відродження створеного Богом світу. Нагадування нам про те, що Господь, створивши світ, влаштував його благим і добрим. Тому що, творячи 6 днів світ, Він завжди говорив: добре це. І вчора ми розділили святий хліб, святий артос, для того, щоб, взявши його до своїх домівок, до своїх осель, споживати його впродовж року, згадуючи про Воскресіння Христове, радіючи Христовому Воскресінню і постійно пам'ятаючи, що воскреслий Христос поруч із нами. І сьогоднішній день, дорогі брати і сестри, це ще одна особлива неділя в церковному році. Неділя Антипасхи, що означає не проти, а навпроти Пасхи. Пасха в дії, Пасха в реалізації. Тому що ми чуємо про те, як Христос знову через 8 днів являється своїм ученикам, знову ходить до них через замкнені двері і через сповідання Фоми робить його не невірним, а вірним. Цей день, це свято по своїх особливих богослужбових якостях подібне до великих двонадесятих свят, хоча й не є таким в рахунку, але своїм богослужінням, богослужбовими текстами дає нам розуміння того, що ми сьогодні святкуємо. Важливі речі проповідує нам сьогодні Євангеліє і Церква. Христос входить до своїх учеників і утверджує Фому у вірі. Той, який в день Пасхи не був чомусь з апостолами, сумнівається в тому, коли вони говорять, що ми бачили Господа.
Церква називає Фому близнюком, тому що був він схожий на Христа. І тому сумнівається, коли говорять йому апостоли, що ми бачили Господа. І він каже, можливо, ви спутали, а чи перевірили ви, чи це справді був Христос? Можливо, на емоціях бачили ви привида, можливо, хтось інший, дуже схожий, прийшов до вас, і ви прийняли його за нашого Спасителя. І це його сумнів, це благий сумнів. Хоча народна творчість називає Фому невірним, але насправді він найбільш вірний, тому що він тверезо мислячий. Він підходить до цього питання дуже розсудливо і помірковано. Він питає своїх співбратів, чи перевірили ви те, що бачили? Чи бачили ви рани? Чи вклали свої пальці в ці рани? Чи доторкнулися до того пораненого Христового ребра? І ось через 8 днів знову приходить Христос через замкнені двері і каже до Фоми: дай палець свій сюди, рукою твоєю доторкнися до мене. Але перше, ніж покликати Фому, Христос виявляє ще одну свою особливість. Тільки Бог так входить. Він входить і каже: мир вам. Скрізь, куди входить Господь, Він дарує нам мир, Він благословляє нас миром. Безліч разів ми маємо справу в нашому житті із стінами, і з дверима. Перед нашим носом часто закривають важливі для нас двері. Дуже часто від нас відгороджуються люди стінами, парканами тільки для того, щоб ми не стали часткою їхнього життя, щоб ми не доторкнулися до них, щоб ми, можливо, не принесли їм якоїсь небезпеки чи загрози. І це пішло від Каїна. Його нащадки – це перші будівничі стін. Чому? Тому що вони побачили в ближньому не ближнього, в браті не брата, але побачили в ближньому небезпеку і загрозу. Тому що Каїн, породивши перше братовбивство, побачив, що інший може нести загрозу для ближнього. І тому відгороджуємося і стінами, і замикаємо двері замками, щоби хтось інший не війшов в наше життя. І щось подібне і в нашому духовному житті, тому що ми дуже часто теж замикаємося і від ближніх, і від самого Бога. Тому недаремно святі отці постійно нагадують нам про те, що двері пекла закриті із середини.
Наша сваволя замикає їх із середини. Я думаю, що кожен із вас бачив ікону, де Христос стоїть під дверима і стукає. І особливостю цієї ікони є те, що на дверях з зовнішньої сторони немає ручки. Христос не може порушити нашу свободу, війшовши насильно, але входить тільки туди, де йому відкривають. Але разом із тим, коли апостол Петро свідчить про Христа, що Він є істинно Син Божий, то Христос на його сповідання говорить, що на цьому сповіданні я збудую церкву мою, і ворота пекла не подолають її. Що ж це значить для нас, дорогі брати і сестри? Адже ворота, здається, не нападають. Ворота, навпаки, замикають, щоб ніхто не ввійшов у них. І це для нас важливе свідчення, що Христос таку силу дає церкві, церква через хрест Христовий настільки розростається і збільшується, що проламує двері пекла, і Христос, війшовши в самі глибини пекла, виводить звідти всіх, хто там перебуває і хто хоче піти за ним. Це дуже гарно передає нам іконографічне зображення зішестя Христа до пекла, наша православна ікона Воскресіння Христового. Ми бачимо зламані двері пекла під ногами Спасителя, бачимо ув'язненого сатану і бачимо, як він виводить за руки наших праотців Адама і Єву. І він бере їх за руки особливим способом, називають грецькою хваткою. Бере їх за зап'ястя, так що ти не можеш звільнитися. Тобто це вказує на те, що Христос з самої глибини пекла хапає за руки наших праотців, а за ними і всіх праведників, і всіх, хто хотів вийти з пекла, і дарує вхід до вічного блаженного життя. Відкриває нам двері Царства Небесного. Про це ми мали добре таке наочне свідчення у всю світлу седмицю, коли, починаючи пасхальне богослужіння, відкрили царські врата і минулу седмицю не закривали їх аж до вчорашнього всенічного бдіння. Це для нас такий наочний приклад, що Царство Боже відкрите для нас. Разом із тим, під час Божественної літургії ми ще маємо одну важливу вказівку. Перед символом віри нам виголошує диякон: двері, двері, в премудрості будьмо уважні. В древні часи це була вказівка закрити церковні двері, щоб ніхто із зовнішніх, ніхто з язичників, ніхто з невіруючих не міг увійти в церковне середовище, тому що він не зрозумів би, що відбувається в церкві. Сьогодні ми в цьому маємо особливий духовний символ звернути увагу на двері наших сердець.
Дуже часто і наші серця замкнені через егоїзм, через самолюбство, через нашу гордість, запечатані зсередини. Дуже часто наші серця повні жорстокості, окам'янілі і закриті для тих, хто поруч потребує нашої любові. Але Господь смиренно входить і в наше серце, немов крізь зачинені двері входить в душу всякої віруючої людини. І сьогодні, подібно як і до Фоми, подає нам свідчення того, що Він постраждав і воскрес за кожного із нас. Фома дає нам добру настанову у вірі, тому що запевняє нас у Воскресінні Христовому. І це дуже важливе для нас значення, тому що апостол Павло недаремно говорить, що віра без діл мертва. Багато хто з нас може говорити, що ми віруємо в Бога. Можна вірити, що є Бог. І часто люди не церковні кажуть, що вірують, що є Бог. Більше того, сам сатана знає і вірить, що є Бог. Але те, що ми визнаємо, що Бог є, має спонукати нас до певних дій. Тому для кожного християнина та й для кожної людини є основоположним питання, є Бог чи немає. Звичайно, цар Давид каже, безумний, каже, в серці своїм, що Бога немає. А ми віримо і сповідуємо, що є Бог. Але цього мало. Адже віра спонукає нас до певних діл, до певних вчинків, тому що по своїй вірі ми будуємо все наше життя. Якщо ми визнаємо, що є Бог, то ми маємо жити так, ніби Він є. Тобто всі свої кроки і все своє життя будувати на заповідях Божих і вчитися маємо виконувати волю Божу, про що благаємо, чого щиро бажаємо. Тож просимо Господа увійти в наше життя і в наше серце, укріпити нашу віру. Тому що Бог – це не той, кого можна обчислити математично, не той, кого можна якимось дослідами дослідити в лабораторіях. Але Він відкривається тільки тим, хто з чистим серцем прагне зустріти Його. І щоб ми, подібно до Фоми, зустрівши Бога в глибині наших сердець, могли сказати: Господь мій і Бог мій. Не якийсь ідол, не той Бог, якого часто нам малює наша уява, бо ми любимо створити собі Бога, якогось фокусника, чарівника, Бога, який виконує наші бажання, Бога, з яким я можу собі укладати якісь союзи, домовленості. Але істинний Бог, Бог, який смертю смерть подолав, Бог, який дарував нам життя вічне.
Тож перша ознака присутності Бога в нашому житті – це мир сердечний. Тому що куди входить Господь, там Він дарує мир. І хоч навколо нас і немає миру, хоч навколо нас велика війна і духовна війна в тому числі, ознакою присутності Бога в нашому серці є мир. Тому нехай не тривожаться серця наші, нехай ніякий сумнів не нападає на нас, тому що наш Господь з нами і наш Господь за нас. На Страсній Седмиці нам читалася паремія із книги Іова. Ми чули про великі страждання цього праведника, як він багато терпів, не розуміючи, чому такі страждання трапились на йому шляху. Але навіть в ті моменти, коли здавалося, що все втрачене, що його життя ніби даремне, він не впадав у відчай, але говорив: «Я знаю, що визволитель мій живий, і мої очі, не очі іншого, побачать його». Тож сьогодні, дорогі брати і сестри, святкуючи свято Антипасхи, нової неділі після Воскресіння Христового, потурбуємося, як вчать нас святитель Григорій Палама і святитель Григорій Двоєслов, подбати, щоби нам теж поспішати на зібрання апостолів, тобто в Церкву Христову, на богослужіння, щоби тут зустріти Воскреслого Христа і разом з апостолами і з усіма святими виголосити: Господь мій і Бог мій. Амінь. Христос воскрес!